Шановні військовослужбовці, родини ваші, родини вічних наших воїнів, які віддали своє життя за Україну. Це всім вам, народ України, вдячний за ваш героїзм, за вашу відданість, за те, що ви стали на захист своєї землі, своєї держави, свого народу, своєї сім'ї і родини. двадцять перший вік Україна, як завжди, довірилась сучасності і з перших років незалежності, так як і з сімнадцятого двадцять перших років, почала знищувати армію. Це було і на моїх очах, і на ваших, бо всі довірились тому, що світ цивілізований, але наш сусід не цивілізований. І в черговий раз без оголошення війни підступно розв'язав війну з Україною. Казалось би, по всьому вихованню нашому, по всій ідеології до цієї війни, нам все втовкли, що це наш брат. Але який то брат, який вбиває, який захоплює території і принижує Україну, і наших воїнів в полоні, і тих, які арештовані на території Росії. Який це брат? Ви всі добре сьогодні усвідомлюєте, розумієте, що тільки тоді, як прийшла біда в нашу хату, ми всі, всі проснулися і зрозуміли, що йде біда. І стали на захист своєї вітчизни. Особливо ті воїни, які безстрашно з перших днів стали в нерівний бій з потужним агресором. Але за роки останні дійсно держава і ми, українці, і волонтери звернули особливу увагу на Збройні Сили України. І сьогодні стараємося всім, чим можемо допомогти створити сучасну, бойову, потужну армію. І це потроху вдається.
Потроху вдається і тому, що світова спільнота також зрозуміла, що велика загроза зі сходу України і їм загроза. Але все ще не довіряють або не усвідомлюють до кінця цієї загрози. Але останнім часом наші друзі, я так назву, Сполучених Штатів Америки, безпосередньо були у нас в Старокостянтинові, проводили спільні навчання, і в наступному році навчання будуть ще потужнішими, і світ побачить, і ми, українці, зрозуміємо, що дійсно є країни, які хочуть допомогти Україні. Але ми то повинні також прийняти, сприйняти і усвідомити, що їхня допомога і наша армія звільнять територію України від російського агресора. Всі, всі події політичні, які сьогодні відбуваються в Україні, не красять Україну, особливо в такий час. І розхитування зсередини Україну це показує про те, що Росія має аргументи знову ж дискредитувати Україну в всьому світі. Це продажність, це те, що йдуть на підкуп, і те, що не знають демократії, не можуть дочекатися виборів, бо тільки вибори дають право переобирати владу. А тим більше в такий важкий час для України. Тому я просив би всіх нас, всю громадськість, бути сьогодні як ніколи об'єднаними і розбудовувати Україну, перш за все економіку, Збройні сили, бо від цього будуть кошти і наше суспільство, і місто Старокостянтинів в цілому. Тому в такий день особливо звертаюсь до всіх нас усвідомити речі, які є неприпустимі в сьогоднішній складний час для України.
опам'ятатися і будувати місто й Україну, Збройні Сили України. Тому я сьогодні гордий за Старокостянтинів, що Збройні Сили України в Старокостянтинові розвиваються також особливо. Є шість військових частин. Кожна з військових частин отримує сьогодні або нову військову техніку, або ж капітально відремонтовану, яка є боєздатною, сучасною і дає ворогу про те знати, що сьогодні вже з нами так розмовляти, як в чотирнадцятому році на початку, неможливо. Бо є потужна армія, яка захистить Україну. Я, як міський голова, також прикладаю чимало зусиль, щоб нас Збройні сили розвивались, примножувались і отримували сучасну бойову техніку. І щиро дякую всім, хто побував на передовій, хто воював безпосередньо, родинам загиблих, за те, що ви зупинили ворога, за те, що і своїм життям і героїзмом ви доказали всьому світі, що Україна – це потужна держава і має потужні Збройні сили. І техніка, яка надходить, про яку я знаю, це є вже надзвичайно сучасна техніка. І це дасть можливість дійсно звільнити Україну від російського агресора. Шановні військовослужбовці і ваші родини, від всієї громади найщиріші слова вдячності вам, низький уклін, добра вам, здоров'я, Божого благословіння, ангела-охоронителя і перемоги нам усім. Зі святом! Слава Україні!